На базі реанімаційно-консультативного центру обласної дитячої лікарні є два відділення – педіатричної та неонатальної невідкладної допомоги. Медичні бригади відділення користуються чотирма спецмашинами. Новий же реанімобіль значно вищого класу. Він дозволить якісно надавати необхідну допомогу, адже оснащений усією необхідною апаратурою нового покоління.
В цьому автомобілі знаходиться дихальний апарат з багатьма функціями, тобто функціями як і СІПАПу, і штучної вентиляції, і з тригерною системою. Цей автомобіль оснащений дефібрилятором сучасним з системою асинхронізації розряду, відсмоктувачем, дозатором шприцевим, електрокардіографом, кисневими, кисневою цією системою по автомобілі і плюс додатково кисневий генератор, який може подавати суміш дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків кисневу або від електромережі, або від забезпечення автомобілем.
За словами медпрацівників, новий реанімобіль – це допомога не лише для дітей, а й для медперсоналу.
Це велика допомога і нашим лікарям, нашим медичним сестрам, які, які постійно в дорозі на цих автомобілях. Це зовсім іншого класу, зовсім набагато спокійніша, портативніша робота йде і, відповідно, набагато вища якість допомоги.
Реанімобіль вартістю дев'ятсот тисяч гривень придбано за кошти обласного бюджету. Його урочисто передав в експлуатацію лікарні голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Він зазначив, що на медичну галузь у цьому році видатки збільшено на дев'ятнадцять відсотків.
У нас є дуже багато різних планів. Зокрема, це і подальше введення в експлуатацію наших поліклінік, будівництво палат, ремонт різних відділень в кожній районній лікарні, придбання карет швидкої медичної допомоги для того, щоб наблизити ці послуги до людини, будівництво і здача в експлуатацію перинатального центру. Що стосується обласної дитячої лікарні, то також у нас є в планах тут все-таки розпочати будівництво неонатального центру і лікувально-діагностичного корпусу, щоб її зробити повноцінним медичним закладом саме цього профілю.
Таке ж спецавто отримає невдовзі й Центр екстреної невідкладної допомоги Хмельницької обласної лікарні. Світлана Золота, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.